Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні пропоную приготувати на святковий стіл дуже смачний торт-рулет «Новорічне поліно». Залишайтесь зі мною. Щороку у Франції та Італії існувала традиція на Різдво спалювати у вогнищі справжнє поліно, змащене олією, вином та сіллю. Вважалося, що разом із поліном згорає весь негатив минулого року, а домівка завдяки такому ритуалу очищується. Замість цього обряду з'явився новий звичай – готувати торт у вигляді поліна, як талісман щастя й удачі на наступний рік. Існує безліч варіантів його приготування. Ніжний бісквітний рулет з ароматним заварним апельсиновим кремом, а зверху шоколад, який нагадує кору поліна. Спочатку приготуємо крем. Виливаємо у сотейник молоко, додаємо апельсинову цедру і апельсиновий сік. І ставимо нагріватися. У окремій мисці до яєчних жовтків додаємо цукор і крохмаль. І все ретельно перемішаємо вінчиком. А потім вливаємо гаряче молоко, фільтруючи його. Таким чином видалимо апельсинову цедру. Все ретельно перемішаємо. Переливаємо масу знов у сотейник і ставимо на вогонь. Постійно помішуючи, доводимо крем до загустіння. Потім знімаємо його з вогню і накриємо харчовою плівкою у контакт. Залишимо крем повністю охолонути. Приготуємо бісквіт. Збиваємо яйця з цукром до пишної світлої маси. До борошна додаємо розпушувач і крохмаль. І просіємо все у збиті з цукром яйця. Вимішуємо лопаткою знизу вверх до однорідності. Додаємо ванільну пасту і олію без запаху. І все ретельно перемішаємо. Вийшло ось таке тісто.
Далі нам знадобиться форма розміром 38 на 24 см, застелена пергаментом. В мене немає такої форми, і я зробила її з пергаменту, загнувши краї. Викладаю форму з пергаменту на деко і виливаємо тісто. Розрівняємо його по поверхні. Скріплюємо степлером кути пергаменту. Ставимо випікатися бісквіт у попередньо розігріту до 200 градусів духовку приблизно на 15 хвилин. Ось так зарум'янився мій бісквіт. Ще гарячим перевертаємо його на лист пергаменту. Знімаємо пергамент зверху і скручуємо в рулет разом із пергаментом. Залишимо так на 15 хвилин. Мій крем охолонув, ось такий він густий. Розкручуємо рулет, в деяких місцях він трохи тріснув, але це не страшно. Змащуємо бісквіт кремом, залишимо трохи крему, щоб змастити рулет зверху. І скручуємо в рулет. Поставимо рулет в холодильник на 1 годину, а за цей час приготуємо шоколадну кору. Розтопимо на водяній бані шоколад і виливаємо його на лист пергаменту. Розрівняємо його рівним шаром по поверхні. А далі зробимо пензликом ось такі візерунки. Розрізаємо пергамент з шоколадом навпіл. І нам знадобиться вигнута форма. Я зробила дві форми з пластмасової бутилки. Розрізала бутилку навпіл і викладаємо у форми. Залишимо застигати. Мій рулет простояв у холодильнику 1 годину. Зрізаємо кінці рулету. Змащуємо поверхню і боки рулету кремом, що в нас залишився. Мій шоколад застиг. Зверху притрусимо його трохи какао-порошком і можемо ламати його на шматочки. Викладаємо шматочки шоколаду на рулет, робимо таку кору. І можемо подавати на стіл.
Неймовірно ніжний, ароматний і шалено смачний. А на святковому столі буде виглядати дуже ефектно. Друзі, приготуйте його на ваш святковий стіл. І якщо вам він сподобається, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!